Громадська рада знову виступила проти Служби безпеки України. Нагадаємо, цей орган має на меті контроль за роботою управління. Нині члени ради знову поінформували журналістів про те, що управління СБУ не реагує на інформацію про правопорушення, які виявили активісти громадської ради. Так, громадська рада виявила чималі зловживання у галузі лісового господарства та в самій системі
Говорили, але його не бачили, впродовж 3-4 місяців.
Від мешканців Буковини звернення до громадської ради, ми його відповідно.
управління. Усі корупційні схеми вони описали у листі до нового керівника Служби безпеки України в Чернівецькій області.
Але яким законом дозволяється, він не наголошує.
Але, розповідають члени ради, замість того, щоб інформацію у зверненні перевірити, керівництво правоохоронного органу
Сьогодні йде судова справа щодо захисту честі і гідності. Але
Сказати, що проведення цього,
назвало саму громадську раду нелегітимною.
Разом з цим, можна сказати, у відповідь нашого направлення до Служби безпеки України про інформацію про можливі корупційні якісь там питання, значить, організації перевірки, на мою адресу надійшов лист за підписом тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління Довгошиєва, значить, який своїм листом проінформував про те, що, значить, громадська рада не у відповідності до законодавства утворена.
Громадська рада і надалі продовжує працювати і контролювати роботу СБУ.
я вважаю, що це надзвичайно важливий сигнал.
Нині усі ці матеріали направлені до Києва, до голови Служби безпеки України Валентина Наливайченка.
Нівечі нелегітимні, а ми тим часом створимо. Було поставлено питання.